Він нещодавно повернувся з зони АТО, де він був в якості капелана по узгодженню з Міністерством оборони. Будь ласка, розкажи, що ти пережив, твої думки.
Сюди. Слава Богу! Я радий вас всіх бачити. Дякую вам за молитву, за підтримку. Були, були моменти нелегкі, але, слава Богу, все пройшло. З'їздив я, як бачите, вернувся живий, <laughs> цілий. Що, що бачив? Ну, бачив по-різному, там реально йде війна, йдуть обстріли, починаються з вечора і можуть продовжуватися до самого ранку. Не просто солдати стоять на захисті, їх обстрілюють. Тобто, і, ну, складається враження, що якась така патова ситуація ніби. Але все рівно видно якийсь рух. Видно, що армія сьогодні не голодна, є їда, тобто вони мають що їсти, вони мають що вдягнути. Вони вже, ну, вони вже хоч якесь мають забезпечення. І це, слава Богу, за це забезпечення, що вони отримують. Є проблеми, звісно, з алкоголем, але з цим борються всі. Командування, тобто всі з цим борються і пробують якусь цю, цю проблему, вони її, на нього очі не закривають. Ця проблема, вона є проблемою, і з цією проблемою її пробують вирішувати. Ну, в принципі, більше нічого такого, якби.